Дивіться, який генератор чекає на черзі півроку. <laughs> Зідик, як колись казали. Я вже тут привик, що він вже інтер'єр мені тут поставив коробку замість нього, бо непривично витягнув. Костя, друже, пробач. Ну, він і не був срочний. Але це така, бачите, не нова технологія. Що тут пише? З-за границі привезли. 1,5 кВт, так? Так, 1,5. Ну, походу, ця хрень може видавати, мабуть, можна з неї витягнути 2,5. Ну, то що от конструкція от їхня двохтактних і з цими конденсаторами. Тут якби він хоче, щоб його і возбудили, щоб дати нормальне світло. Тобто, коли там включили лампочку дві, то воно буде маленьке і буде періодично скакати, як правило. Але не знаю, кажуть, привезли десь колись щось дійшло діло, розетка є, ніби комплектний. Попробуємо його завести, тому що казали, що запускали і він дуже дивно щось і на ток, і на цей. Я його більш-менш повидував, є масло. Попробуємо його запустити, тому що прокручується. Попробуємо. Чуть-чуть розібравшись, що тут до чого, я так зрозумів, знявши фільтр, отаке надійне. Тут виходить, це у нас підсос. Хоп, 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 хоп. Це у нас, мабуть, декомпресор. Все. Або глушити, можливо. Хоча, будемо бачити, декомпресор має бути, в принципі, на головці. Я не розбирав, не знаю, як це. Бензин в баку наче є. Зараз подивимося, якщо що, долиємо бензин з маслом і попробуємо, що воно каже по іскрі, по запуску. Ну, закриваємо підсос, пробуємо його. Мотор стартер. Іскра є. Ну-ка. О, іскра є. Можливо, і залип цей карбюратор. Ще багато в балоні. О. А, нема тиску. Так, і викидувати шкода. Ну-ка, закриємо підсос.
Не йде подача топлива. Розбираємось, чи йде до карбюратора, чи йде після карбюратора. Щоб запустити, подивитись добре. Іскра є, це вже відкидаємо. І він декілька тактів поробив, наче справно, не давало отсечку, нічого. Щоб провірити, як він буде давати ток і на яких оборотах він буде працювати, тому що це дуже відповідально. Вони при великих оборотах дають більший ток, <laughs> при малих дають менший ток. Дивитись, нагрузка далась, він почав має рости оборот, і світло почало має рости. Ну, таке, але зараз розберемося, можливо, він і повністю робочий. Є у мене тут 5 кіловатний такий, ну, 3 він видає з половиною тільки так, цей стабілізатор напруги. Так що через нього, можливо, камера покаже через то табло. Подивимося, якщо він робочий, що він буде видавати. Спочатку розберемось плюс-мінус з цим карбом. Я не буду показувати, тому що я хрен я знаю, сам перший раз таке бачу. Оце вони ізвращенці, бляха. Дивіться, щоб зняти карбюратор, він прямо до бака прикріплений. Три болти тут, там до впускного то пізніше, тому що ми до впускного не відкрутимо знизу. І бак треба вниз відсунути, там є шланчик, який йде подача до нього. <laughs> І тут була на один під ключик 10. Я зняв, но я не можу його витягнути, тому що там дебільна тяга ще прикріплена. <laughs> Ну, в принципі, якби вона знімається, все назад ставиться. Але нам потрібно побачити, чому не йде бензин. Можливо, десь шланчик там банально тріснув, чому не затягує. Воно затягувати має бути самим поршнем ходом, коли ти тягнеш, і воно має засмоктувати. Або десь іголка там. Ну, зараз будемо бачити, там щось має бути. Це обратка, я так зрозумів. Оце у нас тут сіточка. Ну, мала би пропускати. Мала би пропускати. Зараз. Що, коли відкрутили, бачимо вже перший признак того, що бензин не буде закачувати, це те, що от кусочок прокладки і більше нічого не випало. Тут стара цільна, тобто вона не цей. Якщо ми цей от оштипок сюди закладаємо, притримуючи його і так, і іншою стороною, ми бачимо, що не вистачає в будь-якому випадку. Тобто нам потрібно таку прокладку або знайти, або вирізати, тому що, мабуть, потрібно розстояння те же саме.
Самотьоком не вийшло, тому що не такий тут карбюратор, як цей. Коротше, зараз це все по-любому вже продуваємо, але я думаю, тут банальна проблема була. Воно поршень виходило, <clears throat> вакуум, який мав качати бензин, виходив от сюди. Коротше, можливо, і ні, але вже заодно прокладку по-любому поставиться і подивиться вже, що тут за система. Ігла там ж повинна бути по любасу. Знаєте, тут така система, здається, що дуже сложна, але я дивлюсь, тут крім мембранки. Коротше, якщо це все скласти назад, і воно не має критичної вироботки, тому що випуклость вже така, але цього вона сіла жахливо. Звісно, такої ніде не знайдеться в наявності, але воно має працювати. Треба продути оці от всі, акуратненько тут шайба така, як на пружину сідає, то вся от всі ходи, і воно просто має своєю циркуляцією і подачею, воно має працювати. Інакше тут, в принципі, немає що розбирати, тому що це він гвинт якості, тут підсос і все. Тут герметизується вже коли сідає в бак. Точний принцип я не можу сказати, так на цим дивлюсь, мені головне, щоб він давав подачу і виповняв свою функцію. Тяги ходять, ходять. Вже регулює в двигуні сама ці тяги центробіжні, оці от грузики там регулюють під оберти коленвала. Блін, складаємо, пробуємо. Ну, бляха, склали, тут поставив прокладку, вона по внутрішньому, по центру діаметру підійшла, просто тут виступ. Ну, в принципі, якби трохи і для проби зафіксував все назад. Пробуємо завести. Що воно? Давайте. Ні, спочатку без підсоса. Ще не відрегулював цю тягу, як вона була. І ця пружина мені показалась лишня, вона там була вже встановлена колхозно, я так і не зрозумів, як вона мала би бути. Тепер треба розібратись. Воно вже щось працює, але чому воно не працює стандартно, не? Можливо, треба дати чуть-чуть газу йому. Він працює, але майже на всьому підсосі. Можливо, прогріється.
Нехай так уже працює. Мені здається, що ця мембранка її вже, вона не буде добре качати. Давайте попробуємо спалити болгарку. Бляха, працює щось там собі. Як він буде регулювати? Буде глохнути, мабуть. Блін, він її не чує. Болгарка має 1250, майже кіло 300. Виставимо на повну. Ні, вона не на повну. А ні, на повну. Так. Право до кінця. Вигрібає. А якщо холостій йому дати чуть більше, заберемо підсос. Глохне. Хоче багато і суміші. О, закриваємо, він не цей. Ну, в принципі. Закрили. Давайте відкрутимо. Можливо, йому не вистачає ще на цим. Ну, звідки взяти на цей, що це? Кущ, бляха, <laughs> мануал, яке там, що там має бути. Ну так, я відрегулював, він став без подсоса працювати. О, відкручуєш, обагачуєш. От і в процесі сам розбираємо. О. Я хочу бачити, чи працює цей механізм і скільки він дає. Це робота на виході, а це скільки він на холостих, без того, як ми возбуждаємо. Ну, болгарку вдосталь, я перфоратор, він падає в захист, тому що він набагато мощніший, ніж це. Ну, автозбереження. Пробуємо, нажимаємо на повні потужності. Стабілізує. Більше як 220 не видає, ну трошки можна додати холостих. Двигун працює, не відчуває. Тут на ньому десь писало 1,2 ампера.
Чудово, може працювати. Добавимо холостих, подивимось. Мене от одне, що прикалує, що він... О, дамо холостих. Чуть-чуть. Мене одне, що прикалує, що він нагрузку не відчуває. Дали холостих, і він хірячить при роботі. О. Супер! Буде працювати Костя, він робочий, але треба подивитись на характер цього карба. Заглохне.